Євросоюз таки запровадив санкції третього рівня проти Росії. Вони будуть стосуватися нафтогазової індустрії, фінансового, оборонного і технологічного секторів. Більше про рішення європейських дипломатів розповість наш колега, кореспондент Радіо Свободи Віталій Єреміца. Він зараз працює у Брюсселі. Отже, Віталію, вітаю вас. Розповідайте, що на цю мить відомо про нові санкції Євросоюзу.
Сьогодні у Брюсселі постійні представники Євросоюзу перейшли до третьої економічної фази санкцій. Як стало відомо з дипломатичних джерел, все, що Європейська комісія наприкінці минулого тижня запропонувала впровадити, зокрема обмеження доступу російських банків до європейського ринку капіталів, ембарго на зброю, товари подвійного призначення, все було ухвалене сьогодні доволі швидко, включно із забороною експорту до Росії обладнання і технологій, зокрема у сфері видобування нафти, розробки арктичних родовищ і сланцевого газу. Але основна увага зосереджена на санкціях у фінансовому секторі. Зокрема, йдеться про заборону на купівлю-продаж цінних паперів банками Росії. Отже, санкції будуть відомі у деталях після їх публікації в офіційному журналі ЄС після перекладу на всі мови співдружності. Очікується, що це буде відомо уже в четвер, а вже наступного дня вони наберуть чинності. Це донині нечуваний, до речі, нечуваний крок, бо це викликали три речі. Перше – це збиття Боїнга. По-друге, це продовження фінансування постачання важкої зброї до сепаратистів. І третє – це недопущення експертів на місце падіння літака. Стало також відомо, що сьогодні впровадили санкції персональні, тобто для 8 персон, для 8 людей з Росії або з України, з них 4 осіб наближені до Володимира Путіна. Значить, також впроваджені санкції щодо 4 компаній. Кажуть, що серед них є і кримські. Характерно, що в Євросоюзі офіційно стало... Євроустанови можуть зробити це до кінця дня свою заяву. Характерно і те, що набуття чинності цих санкцій навіть не потребуватиме додаткового скликання європейських лідерів та голів урядів Євросоюзу на надзвичайний саміт, бо події останніх тижнів розвіяли всі сумніви Заходу щодо ролі Росії у насиллі і агресії в Україні. Лідія.
Віталій, дякую вам за розповідь. Кореспондент Радіо Свобода Віталій Єреміца про нові санкції Євросоюзу. Конкретики поки що небагато. Більше стане відомо у п'ятницю.